Слава Богу. Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день. А праведник, вмиваючись сльозою, молив у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились, чи прогнівили, Господи, Тебе, а може, вони надмір веселились. Почуй бажання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить, у Бога ласку вимолити треба. З колін вставати Іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток є у кожного з дітей, не знають горя, труднощів, недуги. Та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти, що буде він на попелі сидіти. О, він не знав, як близько до біди. Та Йов знав Бога, він у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. Своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. А як у мене? Як у тебе, друже? Чи пам'ятаєм Господа в добрі? Чи ми до справ Господніх не байдужі, коли живем в достатку і в теплі? Чи славим Бога за столом багатим? Чи дякуєм, як досягли чогось? Живемо з Ним щодня, чи тільки в свято? Хвалу віддати спішимо якось. Чи в радості читаєм Слово Боже? Чи хочеться молитись в час добра? Бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? Достаток ти приймаєш як належне. А що, коли збідніє весь твій дім? Нині успішний, завтра протилежне. Чи буде вдячність в серці ще твоїм?
Нині щасливі, сильні та здорові, а як хвороба прийде на поріг. У ці моменти пригадаймо Йова, який в стражданнях вірність все ж зберіг. Як легко Бога дякувати в щасті, і як непросто в дні випробувань тут на землі ми гості лиш дочасні, і нам до неба не дійти без страждань. Коли зустрінем радості й тривоги, приймаємо все з подякою в житті. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці. Амінь.